За 100 метрів від нас була укріплена позиція з запасом боєприпасів, і нам віддали наказ відступити. Але саме в цей момент нас накрила артилерія. Я подумав, що втратив руку. За ногу не хвилювався так сильно, бо я її бачив. Мене сильно відкинуло вибухом. Я не міг рухатися і не бачив свою руку, тому дуже хвилювався саме за неї. Мій побратим питав, що робити. Я прийшов до тями приблизно через сім хвилин і сказав йому: дай мені трохи часу подумати. Я сам себе організую в голові. Постійно повторював. Невже я настільки слабкий? Невже я такий дурень, що зараз тут помру? Я Втратив багато крові, тому що накласти турнікет на місці поранення було майже неможливо. Але головне мета операції була досягнута. Ця територія зараз під контролем українських військ. Я